До ювілею з дня народження Михайла Коцюбинського його правнук Ігор Коцюбинський прийшов у відпустку з зони військових дій на сході України. Дуже непростим, але й патріотичним видався 150-річний ювілей нашого знаменитого земляка. Незважаючи на дуже складні часи, незважаючи на те, що дуже важко було готувати свято, ювілей Михайла Коцюбинського, але дуже багато людей прийшло вшанувати його пам'ять. І дуже багато чернігівців поклонилися пам'яті великого сонцепоклонника. Шанувальники творчості письменника зібралися біля могили Михайла Коцюбинського. І хоча захід є традиційним, але настрій був незвичайно патріотичним і неофіційним і у звичайних гостей урочистостей, і у представників влади.
Коли ми підходили сюди до могили, я так, знаєте, з радістю побачив правнука Ігоря, який поряд зі мною, і сказав, це велике щастя бути зараз тут і поклонитися світлій пам'яті великого, я б сказав, геніального письменника.
Михайло Михайлович завжди ратував за людину освічену, за людину розумну. Він ніс добро, щоб більшість суспільства була моральною, вихованою. І на цьому, мабуть, потім створюється той ґрунт, який передається на покоління, приймаючи певні політичні рішення, і яке впливає на все людське буття.
Захід готувався за непростих умов. Ігор Коцюбинський, правнук Михайла Коцюбинського, директор Чернігівського літературно-меморіального музею-заповідника, наразі проходить службу на сході України в зоні АТО, куди потрапив за тимчасовою мобілізацією. Призваний 17 березня. Служить вже 6 місяців в першому танковому батальйоні Збройних сил України. Виконує обов'язки командира першої танкової бригади. На ювілей свого прадіда потрапив завдяки тому, що отримав відпустку. Вся культурна еліта Чернігова чекала на його приїзд.
Давайте поаплодуємо всім його особі, нашим захисникам.
Сам правнук великого письменника каже, що отримав на Сході незамінний досвід.
На жаль, паралелі, ті, що були при царському режимі, зараз повертаються, намагаються знищити українську мову. І нам треба всім об'єднатися, щоб так як Коцюбинський, його соратники, письменники і громадські діячі боролися понад 100 років тому за українську мову, за культуру, так і зараз треба нам спільно і військовим, і особливо цивільним треба боротися за те, щоб у нас настав мир, щоб ми були сильні, єдині і незалежні.
Підготовка святкових заходів лягла на плечі дружини. Вона телефоном постійно зв'язувалася з чоловіком і інколи радилася з приводу організації ювілею.
Якраз сталося так, що В такий поважний ювілейний рік на мої плечі випала вся ця підготовка, організація свята, все, але, слава Богу, ми справились. Колектив у нас сильний, потужний, допомога адміністрації, тому у нас все на належному рівні.
Звичайно ж, настрій такий змішаний. З одного боку, звичайно, тривожно, бо в державі відбуваються такі трагічні події. А з другого боку, піднесений, бо все-таки 150 років – це така славна ювілей, славна кругла дата, яку ми не могли не відзначити.
Але, незважаючи на все, програма заходів дуже насичена. Вперше, можливо, за останні 20 років дуже багато виступаючих приїхало на науково-практичну конференцію. Зазвичай було від 20 до 40 учасників, а в цьому році майже 80. Приїхали дослідники з 15 міст України. Навіть є учасники зі Слов'янська Донецької області.
Трошечки пізніше в нас ще відбудеться презентація антології лауреатів премії імені Коцюбинського. Вийшов перший том поезії, то ми будемо презентувати цю книгу. Ще пізніше до нас з Києва приїде письменник і журналіст Олександр Балабко, який видав нову книгу про Михайла Коцюбинського «Рай і пекло Коцюбинського» називається ця книга, то теж буде презентація цієї книги.
Також в рамках відзначення ювілею 17 вересня традиційно нагороджували лауреатів літературної премії Михайла Коцюбинського.